Доброго ранку, діти! Подивіться, до нас сьогодні завітав ведмедик. Доброго ранку, ведмедику!
Доброго ранку, діти! Я прийшов до вас, мені дуже цікаво дізнатися про звуки, які вони бувають. Ви, мабуть, все знаєте про них. Розкажіть, будь ласка.
Розкажемо ведмедику, що ми знаємо про звуки. Дидактична гра «Підкажи звук».
Я вам буду казати речення, а вам необхідно буде підказати останній звук у ньому. Готові? Тож починаймо. На паркан злетів півень. Так. Наступне. По стовбуру дерева стукав яскравий дятел. Молодці. І ще на клумбі розцвів мак. Є. І останній. Хлопчика вкусила оса. Дітки, скажіть, а які із вимовлених звуків є приголосними, а які голосними? Так, приголосні звуки – це н, л, к, а голосний а.
Тож, бачиш, ведмедику, ми на попередніх заняттях навчились вивчати голосні та приголосні звуки. Дітки, ви молодці, дуже гарно. Звукова вправа хатинки.
Перед вами дві чарівні хатинки. Я буду називати звуки, а вам необхідно буде ховати їх у відповідну хатинку. Давайте подивимось, які звуки ми будемо ховати ось у цю хатинку. Голосні, вірно. А ось у цю ми будемо ховати приголосні. Молодці! Тож починаємо грати. Перший звук У. Це голосний чи приголосний? Голосний. Наступний Р.
Приголосний. М. Приголосний. И. Голосний. Е. Голосний. Б. Приголосний. Й. Приголосний. Ж. Приголосний. І. Голосний. О. Голосний. С. Приголосний. Ш. Приголосний. В. Приголосний. А. Голосний.
Дидактична гра «Назви пару». Я буду називати звук, а ви будете називати його пару. Тобто м'який приголосний. Готові? Тож починаємо.
Перший звук Р, а м'який Р. Л. М'який Л. Т. М'який Т. С. А м'який С. Н. А м'який Н. Д. А м'який Д. З. А м'який З. І останній звук М. А м'який М. Молодці.
Я хочу вам нагадати, діти, щоб ви не забували готувати свою ручку до письма. Молодці, діти, ведмедику ви теж дуже сподобались. А давайте ми ще раз згадаємо, про що ми сьогодні розповідали.
Так, про звуки. А які бувають звуки? Голосні та приголосні. А приголосні які? Тверді та м'які. Молодці! Ну, а ведмедику вже час прощатись. Йому треба йти до лісу. До побачення!
До побачення, дітки!
До нових зустрічей!